Вітаю! Я Еланна, віртуальна експертка з питань управління ефективністю зоомагазину. Більшість власників зоомагазинів розуміють, що домогтися сьогодні високих результатів у продажах лише завдяки рекламі та акціям складно. Потрібні вмотивовані та кваліфіковані працівники, здатні активно продавати асортимент товарів, збільшувати середній чек та стимулювати внутрішнє бажання клієнта повторно купувати товари саме у вашому магазині. То як активізувати зусилля команди продавців та стимулювати їх на високі результати в роботі? Розпочніть з оцінки поточної ситуації в команді. Оцініть емоційний стан та прагнення ваших продавців, рівень їхньої мотивації, ціннісні орієнтири. Під час обговорення результатів продажів чи не перекладає працівник відповідальність за невиконані плани на обставини? Чи пропонує ідеї, як збільшити продажі? Якщо ви спостерігаєте з боку працівників уникаючу поведінку, перекладання відповідальності на обставини, падіння обсягів продажів, доцільно подбати про стимули, заохочення, які спонукатимуть команду продавати краще та більше. Оцінивши ситуацію, визначте, яку саме поведінку працівників, які результати їхньої роботи необхідно стимулювати, як саме. Розглянемо у якості прикладів найбільш дієві підходи до стимулювання праці працівників. Продавець отримає відсоток або певну суму з кожного проданого товару. Якщо плани продажів реалістичні, процес нарахування змінної частини винагороди прозорий, премія може добре мотивувати працівників продавати більше. Щоб не отримати зворотній демотивуючий ефект, коли працівники прагнуть впливати на ситуацію, але кардинально змінити нічого не можуть, подбайте про асортимент товарів, обирайте та активно просувайте високомаржинальні товари. Наприклад, як Форесто. Співробітник може більше заробити, якщо його премія зростає з об'ємом продажів. Премія може бути не тільки у вигляді відсотку від продажів, але складатися з набору метрик. Продавець повинен розуміти особливості розрахунку кожної з них, що та як впливає на розмір його премії, щоб докладати належних зусиль до здійснення продажів. Продаж дорожчого товару з тієї групи, за якою прийшов покупець, спосіб, як підвищити середній чек. Премія з прив'язкою до ціни товару підштовхне продавців докладати більше зусиль, щоб продавати саме високомаржинальні товари.
На додаток до премій від продажів, продавцям можна нараховувати бонуси за досягнення поставленої цілі. Приклад – програма MyPoints, в рамках якої продавцям нараховують бали за проданий товар. Просто, прозоро та дієво. Подбайте про нематеріальні заохочення, про приналежність, коли працівники співпрацюють як цілісний механізм, який працює над спільними завданнями і єдиною метою. Емоційні драйвери, визнання, наставництво, можливості навчання та розвитку, неформальне спілкування, підтримка, заохочення ініціативи також допомагають залучити працівників у справу розвитку бізнесу зоомагазину. Створення сприятливих умов, запровадження стимулів, які спонукають продавців працювати з більшою самовіддачею, з націленістю на якість і результат, допоможуть вивести продажі зоомагазину на якісно новий рівень.